Доброго всім дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні буде дуже цікаве і корисне відео. Хочу розповісти, як я лікуюся від шийного остеохондрозу. Можливо, комусь це буде цікаво. Ось ви бачите гілочки дикої груші. Це ота груша, що терпка, маленька, і в неї ось такі голочки на гілочках. Ось такі колючки такі. Ось, бачите? Ці гілочки ми будемо заливати ось в цю баночку, в трьохлітровий бутель. Будемо промиємо зараз їх. І потім я засиплю їх у банку і буду заливати кип'ятком. Зараз це все вам розповім і покажу. Гілочки зараз я помию і буду кидати в банку. Ось так скидаємо в баночку їх повністю всі. Ось так, ось скільки нам треба цих гілочок. Ставимо таку ложку і заливаємо це все кип'ятком. Зараз поставлю ще один чайник і залью далі. Закриваємо і ставимо в ковдру, щоб настоювалося. Все, отак ми залишаємо на ніч. Воно повністю настоїться. Вранці розмотуємо, воно ще таке гаряченьке, наливаємо його в склянку. І пити треба вранці одну склянку і ввечері одну склянку. Коли повністю напій вихолоне, зберігаємо його в холодильнику. Цей напій треба пропити сорок днів. Вистачає на півроку. Потім, коли вас знову буде тривожити головні болі, повторюємо цей курс.
П'ємо просто як замість води. Зовсім немає значення до їжі чи після їжі. Головне, що дві склянки на добу. Дякую, що були зі мною. Будьте здорові!